Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про те, як легко і весело розвивати зв'язне мовлення, креативність і нестандартне мислення у молодших школярів. Уявіть собі, один клік і перед вами набір чарівних кубиків із малюнками. Випадкові зображення стають основою для історій – серйозних, кумедних, дивних чи навіть абсурдних. Про ці чарівні кубики я дізналася в Telegram-каналі «Як риба у воді». Посилання на канал шукайте під цим відео. Цей простий цифровий інструмент Story Dice перетворюють навіть найсором'язливішу дитину на справжнього казкаря. Розвиваємо мовлення, тренуємо фантазію, вчимося мислити нестандартно. Підходить і для індивідуальної роботи, і для командних змагань. А ще можна використовувати як інтерактивне передбачення теми уроку. Ніякої реєстрації, просто переходьте за посиланням і створюйте свої унікальні історії разом з дітьми. Посилання в описі. Розвивайте креативність та даруйте море радості на кожному уроці. Всім дякую за увагу і гарного дня!